Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні вчергове виїхав в мисливські угіддя. Хочу провести відео полювання з підходу. Зараз у нас вже на вулиці вересень, осінь, субота, мисливський день. Погодка взагалі чудова, пасмурно, вітер на дворі, саме каченя така. Качка зараз би в такий час літала, тим більше зараз вже пройшла в качки линька. А, ну, більш всього, що на завершеній стадії завершується вже, качка збивається вже великі табунці. Ну і зараз хочу пройтись по мисливських угіддях, по болотах, підняти качку на даний постріл, отримати масу емоцій, адреналіну, якого зараз нам на даний час, друзі, всім не вистачає мисливцям. Ну, побачити самому і передати, друзі, через камеру вам дані емоції і передати вам даний адреналін, який я отримаю, і передати вам його, щоб ви разом зі мною отримали. Так що вперед, мисливські угіддя. <laughs> Піднялося. Крижні улетіли, але сухи воно ходять, а воно теж улетіли. Зараз ми підемо їх там переймемо на тому болоті. Друзі, а там воно впереді, на березі. Не знаю, постараюсь вам показати. Качки повно сидить. Дивіться, скільки крижня. <laughs> Бачите, скільки крижня сидить воно. На піску сушиться. І один крижень, друзі, крижня повно. Дивіться, скільки качки сидить.
Ех, тут би б на цьому плесі та з махокрилом вечірком посидіть. Да, друзі? Дивіться, яка краса. І водичка є, і сухостой дерево є на березі і в воді, де качки крила посушить. Виставити чучела, махокрил і на вечірній зорці посидять. Ех, був би б результат. Погода саме качина, дивіться, вітер. Якраз вітерець такий, хмарно. Качка б должна бути на вечір. Дивіться, які в'яхеря сидять ось. Красені. А? Дивіться. В'яхерки. Ах і красені. В'яхеря. Ана, оп. Полетіли. А, <laughs> це вам. Ех, красиво вийшли. На постріл красота.
До нових зустрічей на каналі, друзі.
Ех, красені. Пішли. Все, дивіться, як <laughs> черочки, черочки якось пішли на постріл. Ай, красені. Летіть, летіть.